Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і сьогодні в нас з вами знову рубрика «Кладова відьми», тому що я ніяк не можу зупинитись і припинити купувати собі нові якісь відьомські речі. Сьогодні в нас буде на огляді оракул Seasons of the Witch, безпосередньо йольська версія, Yule Oracle, ну, відповідно, так, у нас тут вже через декілька днів свято Йоля, і тому я вирішила починати збирати цю серію оракулів саме з цього свята, <laughs> з початку колеса, з початку циклу, скажімо так. Так, до речі, якщо хтось не знає, не знайомий, ніколи не чув про цей оракул, то цей оракул має цілу серію, 8 оракулів, кожен з яких присвячений конкретному святу. От, власне, давайте сьогодні зробимо огляд на нього. Це в мене оригінальна версія, коштувала вона мені 15 з чимось фунтів. Я придбала на Амазоні. Виглядає дуже класно, зроблено якісно, тому що, можливо, ви вже неодноразово від мене чули, що в мене є величезна кількість різних колод, це і оракули, і таро, і метафоричні карти. І мені є з чим порівнювати, яка буває якість. Яка буває якість, в першу чергу, навіть коробки, в якій зберігається колода. Це насправді дуже важливо, тому що коли буквально за декілька місяців коробка починає розвалюватись, при тому, що ти насправді нічого абсолютно поганого з нею не робила, просто, тобто ти там періодично достаєш карти, складаєш їх назад. Ніяких таких специфічних дій не відбувається, ніякого поганого ставлення, такого неохайного до колод немає. Проте деякі коробки, які зроблені надійно, вони роками стоять як нові, а деякі буквально вже через декілька місяців просто розвалюються і мають дуже неохайний вигляд, і створюють проблеми тим, що вони не можуть нормально зберігати в собі карти, вони починають вивалюватись. Тому, справді, навіть коробка – це дуже важливо, тому що не всі люблять зберігати колоди в мішечках. Я, наприклад, терпіти цього не можу. Якщо в мене є можливість зберігати їх в коробці, я завжди буду віддавати перевагу коробці, тому що коли в тебе вже за 150 колод і кожна в мішечку, ти не будеш пам'ятати, в якому воно лежить. І тобі треба одразу подивитись на коробку і зрозуміти, так, оце те, що мені треба. Тому це реально важливо. Вона має таке красиве зелене тиснення. Тут у нас рекламка безкоштовного додатку видавництва. Так, супровідна книжка. Давайте ми з неї, власне, і почнемо.
Бумага щільна, гарної якості. Є акварельні ілюстрації, це чудово. Я взагалі останнім часом дуже сильно підсіла на акварель, мені прям дуже подобається. Тут зазвичай все як по класиці жанру, це зазвичай про автора, про ілюстратора, вступ, інструкція по використанню карт для новачків, власне, інтерпретації карт і розклади. От я хочу подивитись розклади, тому що цікаво, що для нас приготували. Я вже встигла подивитись декілька розкладів, які нам тут пропонуються, і хочу дуже сильно похвалити автора, тому що, на мою думку, це доволі рідке явище, коли усі питання в розкладі, вони є дуже грамотними і є відчуття якогось логічного завершення розкладу. Тому що найголовніша причина, чому я дуже рідко користуюсь чужими розкладами, майже ніколи не користуюсь, а просто вибудовую в себе в голові якусь логічну цепочку того, який ряд питань мені треба поставити для того, щоб розкрити суть якогось запита. І, власне, відштовхуючись від цього, вже починаю собі робити якісь розклади, які я на ходу вигадую, тому що для мене найголовніше відповісти на питання, гарно розкрити тему. Більшість розкладів має доволі хаотичні позиції і є відчуття якоїсь обірваності. Звичайно, я кажу не про всі, але більшість. Тому гарний розклад, гарна схема розкладу – це як скарб, за яким ти можеш полювати доволі довго. І якщо знайдеш, то бережи, <laughs> користуйся і ділись з іншими. Тому що насправді гарних розкладів далеко не так багато. Я зі свого багаторічного досвіду таро можу сказати, що правильна постановка питання – це є 50% того, чи зможеш ти гарно інтерпретувати карту. Тому це насправді дуже важливо, зверніть на це увагу. Ну, власне, <laughs> пам'ятаю, що я коли нещодавно робила огляд на Таро Йоля, я побачила там декілька розкладів, казала, що можна з них щось зробити нам сюди на канал, будуть такі новорічні прогнози. І от тепер, порівнявши з цими розкладами, можу сказати, що різниця дуже-дуже велика, тому що там де-інде зустрічається таке відчуття обірваності розкладу, відчуття того, що декілька позицій, наприклад, вони наче як дублюють одна одну, замість того, щоб в одній з позицій запитати щось більш корисне, що більше розкриє тему. Тут все відчувається, на мою думку, дуже продуманим, тому я дуже прям раджу ознайомитись з цими розкладами. Вони круті. Давайте трошечки пролистаємо книжку. Люблю акварельні ілюстрації. Давайте подивимось на безпосередньо саму колоду.
Тут теж такий крутезний зріз, але я можу сказати, що це виглядає дуже красиво, проте це насправді не є практичним. Дуже швидко такі зрізи вони починають заломуватись, стиратись. От бачите, буквально декілька дотиків і вже починаються приколи. І, звичайно, це ще дуже сильно залежить від стилю того, як ви тасуєте карту. Наскільки я бачила, вся серія має однакову сорочку, проте відрізняється колір. Давайте будемо дивитись отаким чином. Це такий доволі швидкий огляд, я не буду прям детально тут розбирати кожну карту, просто ми з вами так швиденько по них пробіжимося і подивимось. Мені дуже подобається ця карта, і взагалі я дуже люблю свічну магію, і свічна магія – це, напевно, перший різновид магії, який я для себе опанувала. І, напевно, це взагалі перша магічна штука, яку я навіть продала, причому я навіть не збиралась цього робити, а це сталося зі мною якось самостійно. Що б я хотіла сказати відносно застосування, тобто використання, так, де застосовувати цю колоду. Я дуже часто бачу в західних тарологів, що вони говорять, що на таких оракулах можна робити самостійні розклади, тобто повністю виключно на них. Я насправді не дуже сильно з цим погоджуюсь, тому що в таких розкладах зазвичай інформація доволі абстрактна, і особливо якщо ми говоримо про інформацію, яку надав автор, її доволі складно натягнути на своє конкретне запитання, що є вже дуже великим мінусом насправді для робочого інструменту, так, для мантичної системи якоїсь. І це проблема багатьох сучасних оракулів, що вони не є універсальними символом. Я би сказала, що такі оракули і йому подібні крутіше використовувати або як карту дня, або як якийсь сигніфікатор ситуації, сигніфікатор вас, або там партнера, або там ще чого-небудь в ваших розкладах. Тобто це тільки, на мою думку, я так працюю, так і ділюсь виключно своїми порадами, нічого вам не нав'язую. Використовувати їх виключно як додатковий інструмент, тому що на такому типі оракулів, ну, скажімо так, дуже смачної каші з глибоким сенсом ви не зварите.
Остання карта, всього їх тут 44. Такий вийшов швиденький огляд на оракул, а тепер я нарешті зі спокійною совістю можу почати записувати новорічні прогнози, йольські розклади і таке інше. Напишіть, будь ласка, як вам цей оракул, чи чули ви про цю серію, чи може маєте цей оракул, чи може маєте інші оракули з цієї серії, чи збираєтесь придбати, опит користування та й таке, коротше. Діліться своїми напрацюваннями практики <laughs> і побачимось з вами у наступних відео. Па-па!